Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз знаходимось по вулиці Дрогобицькій. Ліворуч від нас знаходиться готель Трускавець 365. Також тут ліворуч готель Green Park. В попередньому відео я розповідав про ціни, які очікують нас на новорічні свята. Так що, друзі, кому цікаво, заходіть і дивіться відео. Сьогодні вже 26 листопада, зараз 15:00. І я йду вверх до автостанції, друзі. Автостанція, Верхній АТБ, вулиця Дрогобицька, Дрогобицьке кільце, також алея Героїв Слави. Подивимось, покажу вам все. Ось це ліворуч Green Park, готель. Дуже гарна сонячна погода сьогодні. Був в обідню пору на бюветі. Сьогодні там з концертної програми була Наталія Валевська. Так що, друзі, відео також вже буде на каналі. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Хтось, бачите, приїхав тільки на відпочинок, йде від автостанції вниз. Ну, надіюсь, що в готель Трускавець 365. Можливо, хтось кудись і далі. Як бачите, погода в Трускавці перемінлива, дуже навіть перемінлива. В суботу, неділю, п'ятниця, субота, неділя Трускавець був зі снігом.
Це не вистачить.
Ну, ви вже бачив в коментарях, написали, що куди дівся сніг.
300, 300 і все.
Таке враження, що це відео ще зняте десь на початку листопада, а в реальності вже сніг.
Ну.
Ну, друзі, в горах сніг лежить ще, а в Трускавці сніг розтопився. Сьогодні на курорті плюс 9. Плюс 9, а сніг, який випав, мав там 3-4 см, він вже розтопився. Вулиця Довбуша, ліворуч. А ми йдемо до автостанції. Колись тут, ну, автовокзал. Тут праворуч колись був автовокзал, ну, старий автовокзал, автостанція. Тут зараз, до речі, дуже зручно паркувати свої автомобілі. Безкоштовна парковка.
Може, він теж в нашому здоров'ї.
Місця багато, вистачає.
Та ні, деколи нічого не
І практично в самому центрі. Так, друзі, проаналізувавши в попередніх відео, я розповідав про ті чи інші санаторії, там Південний, Молдова, Ріксос, Шале Грааль, Кристал, Алмаз, Рубін, Янтар, Женева, і там розповідав про роки їхнього заснування, ну, роки відкриття. І так, проаналізувавши, що Трускавці з 70-го десь року по
Говорив, чи де не
Напевно, 85-й був величезний бум по будівництву. Дуже багато санаторіїв в той час будувалися, відкривалися. Дуже більша половина санаторіїв Трускавця, оцих великих, побудована якраз, друзі, в ті роки. Був величезний бум. І так само вже коли вже Україна стала незалежною, десь, напевно, з 2000-х по 2012, так точно, в Трускавці також відбувався будівельний бум. Також будувалися різні торгові центри, готелі будувалися. Ну, в цей період побудований Шале Грааль, Міротель, Ріксос, також Ріксос побудований з 2000-х років та в 2005-му його відкрили. Також був величезний бум по будівництву туристичному містечку. Праворуч від нас знаходиться церква Пресвятої Богородиці. Невелика церква, але досить цікава. І цікава в неї територія, там можна зайти, подивитись величезні фотозони там. Зараз ми, друзі, будемо проходити повз готель Бескид, і також праворуч від нас буде санаторій Дніпро, і я вам також нагадаю роки заснування цих готеля і санаторія. Раніше Дніпро Бескид, ну так і називалося. Санаторій Дніпро Бескид. І це все було одне ціле. Ну, зараз це тут готель, він не працює, а санаторій Дніпро працює. Шкода, що такий готель, як Дніпро, ну, як Бескид, не працює. Це величезний готель, знаходиться також близько до автовокзалу, ну, недалеко від залізничного вокзалу. Єдине, що там, ну, до центру міста 500 метрів, напевно, десь буде. Отже, друзі, є така інформація в інтернеті. У 1991 році югославською фірмою був побудований готель Бескид, а санаторій Дніпро був побудований у 1977 році. Тобто, друзі, також, от бачите, я розповідав, що був величезний будівельний бум у Трускавці. І також в ті роки і вкладається санаторій Дніпро. 1977 рік, тобто через 3 роки буде ювілей 50 років. 50 років. Я думав, що він не набагато молодший, але він в такому цікавому вже стилі побудований.
Також, друзі, дякую всім за коментарі, які ви пишете постійно, коментуєте, ставите вподобайки під кожним відео.
Та й недовго.
Мені приємно, що вам подобається такий контент,
Я ну
така інформація про Трускавець.
Ну, я вижду.
Я розумію, місто курорт. Ви багато раз сюди приїжджали віддихати, але не все знали, напевно, про курорт.
Решта вітер.
Не всі цікаві місця відвідували, тому і відео полюбляєте дивитись, щоб на другий раз, коли приїдете, обов'язково зайти в те чи інше місце. Також дякую всім, друзі, спонсорам, які підтримують канал Truskavets Travel. Велике вам дякую.
Добре, добре.
А ми вже підходимо до Дрогобицького кільця. І зараз почнеться в нас Алея Слави. Алея полеглим героям.
Було, бо алею то там пусто.
Її відчинили не так давно, навесні.
Та я знімаю.
Колись тут був вічний вогонь. Ну, зараз це все переробили, переобладнали і зробили Алею Слави. Я думаю, що така алея є в кожному місті.
Я думаю.
Дуже багато полеглих захисників. Вічна пам'ять героям.
Такий прикид, пальто. Плащ пальто. Бачиш?
А ми вже, друзі, підходимо до вулиці Сагайдачного. І зараз перейдемо дорогу і будемо спускатися до автостанції. Дрогобицьке кільце. І там за дорогою зразу, бачите, відніється санаторій Дніпро. На деревах листя вже немає, і санаторій видно. Було б листя, санаторій ви б не побачили. Фонтан вже не працює. Зараз тільки такий фонтан з гірлянд. Вже кілька днів у Трускавці. Ну, сьогодні було мінус 3 зранку, а вдень плюс 9.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану, і не забувайте за телеграм-канал. І також ви в коментарях писали, що я, коли там йшов десь до одного із санаторіїв під гору і важко дихав. Я, друзі, вже, напевно, п'ятий день маю якийсь вірус чи щось. Ну, ГРЗ. Тому і голос інший, і важко дихаю. Ну, але погода сьогодні чудова, гарна, і гріх було не вийти і не зняти для вас відео. Таку прекрасну погоду. Ми вже підійшли до автостанції. Тут, пам'ятаєте, колись замість цього АТБ була автостанція. Тепер автостанцію перенесли. Вона там має інше приміщення з іншої сторони АТБ. А тут повністю весь магазин АТБ. Також тут є два обмінники, заправка ОККО. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Що?